А станом на сьогодні оголошено перерву на невизначений термін для провід... для проведення експертизи а, на виявлення того, що це був за газ, яка його взагалі була вартість і яким чином слід обраховувати спожитий газ. А яким чином буде проводитися експертиза, це не зрозуміло, тому як жодного кубометру газу, який вже начебто спожитий, немає, не існує, не існує резервуару, з якогось можна було б взяти. Є принцип змагальності і принцип доказування сторін, але є принцип всебічного розгляду. Так от суд сьогодні, незважаючи на останній день, відведений законом на вирішення цього питання, оголошує перерву на невизначений термін до отримання результатів експертизи. Хоча, ну, моя приватна думка, слід розглядати за тією диспозицією, яка є, за тими доказами, які є в матеріалах справи, і якщо Вищий господарський суд України щось там відмовить, це буде потім. Якщо я позиваюся до суду, до будь-кого, я зобов'язаний, якщо я хочу перемагати, а не просто затягувати процес, надати всі наявні у мене докази. Станом на сьогодні жодного доказу про право власності на спожитий начебто газ у компанії «Дніпропетровськгазсбут» немає.
Взагалі суму ви вісімдесят чотири тисячі гривень, це за чотирма вузлами обліку чи за двома, на яких ви виявили показники?
Було спожито три тисячі.
Тобто обсяг переданого газу ви зараз, ну, підтвердити фактично не можете. Та ви заявляєте вісімдесят чотири тисячі, підтверджуєте двома актами про припинення постачання. Ну, не можете відповісти, да? Взагалі вісімдесят чотири тисячі це за двома вузлами чи за чотирма?
Це за всіма чотирма.
За всіма чотирма.
Так.
Якщо є в актах відомості по двом вузлам, то звідки ще по двом? І як розрізнити, да, от, по кожному об'єкту, по кожному вузлу обліку? Це перше питання. І друге питання, а який, яку ціну чи вартість, да, одного кубометра ви застосовуєте при розрахунку?
Я зрозуміла, ваша честь, ваші питання, але мені необхіден час, щоб надати інформацію, а, а сам щодо ціни.
Якщо газ споживається, платити потрібно, а за якою ціною?
Я зрозуміла питання, так.
За вартістю, не за ціною, а за вартістю, мабуть. І хто нам може визначити цю вартість і обсяг?
Сьогоднішньою ухвалою зобов'язано компанію ДніпропетровськгазСбут надати докази права власності на начебто газ, який було поставлено на адресу Єлизаветівської сільської ради. Що ми встановили сьогодні в суді? Взявши інформацію з відкритих джерел, ми встановили, що кінцеві бенефіціари компанії Дніпропетровськгаз та ДніпропетровськгазСбут відсутні, тобто не зрозуміло, хто ж власник цієї компанії і хто ж споживає той прибуток з, з усієї Дніпропетровщини, яка сьогодні заборгувала понад сімсот мільйонів гривень, а місто Дніпро триста тринадцять мільйонів гривень. Досить спати, слід задавати конкретні питання. І чим більше буде уваги громадян України від жителів Дніпропетровської області, від мешканців Дніпра, тим більш ефективно буде розглянуто цю справу.